Дитино моя, не гортай далі, дозволь мені зараз помолитися за тебе. Бог сам хоче, щоб ти почув цю молитву сьогодні. Господи, Ти знаєш її тривоги та переживання. Ти також знаєш тягар, який вона носить у своєму серці. Я прошу Тебе зараз втішити її особисто та стерти її смуток. Будь ласка, позбав її тривоги та оточи її своїм миром, як щитом. Господи, Ти знаєш кожну ситуацію, з якою вона стикається, і Ти навіть знаєш кожну волосину на її голові. Будь ласка, благослови кожен аспект її життя, допоможи їй пройти шлях, яким вона йде, наповни її серце своєю любов'ю та миром. Найважливіше – прости її та всю її родину, тих, хто був до неї, хто поруч зараз і хто продовжений через неї. Очисти її від гріхів юності, від прихованих провин і всього, що тягне назад. Зніми прокляття, тягар і біль з її душі та душ її близьких. Даруй миру серце, захист у дім і нове життя в Твоїй благодаті. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, якого любиш. Сьогодні допомога прийде.